Вітаю вас, шановні колеги, кандидати та громадськість. Дорадча група експертів зібралась для того, щоб протягом тижня до двадцять другого січня провести співбесіди з кандидатами на посади суддів Конституційного суду України, які беруть участь у конкурсах, оголошених Комітетом Верховної Ради України та конкурсною комісією при Президентові України. Ці співбесіди є частиною етапу оцінювання відповідності кандидатів критерію високих моральних якостей. Нагадаю, що з двадцять другого травня дві тисячі двадцять четвертого року Комітет Верховної Ради України оголосив конкурсний відбір на дві посади суддів Конституційного суду України. А двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року дорадча група експертів отримала від комітету всі документи щодо всіх кандидатів. Станом на сьогодні у цьому конкурсному відборі продовжують брати участь чотирнадцять кандидатів. В свою чергу, конкурсна комісія при Президентові України з чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року оголосила конкурсний відбір на три посади судді Конституційного суду України, а вже вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року дорадча група експертів отримала всі документи щодо всіх кандидатів за квотою Президента України. Станом на сьогодні у цьому конкурсному відборі продовжують брати участь двадцять вісім кандидатів. Варто зауважити, що деякі кандидати беруть участь одночасно в обох конкурсах, оголошених за квотами як парламенту, так і Президента України. З такими кандидатами буде проведена одна співбесіда. Після отримання документів з кандидатів від суб'єктів призначення, дорадча група експертів відповідно до вимог закону України про Конституційний суд України зібрала матеріали та інформацію щодо цих кандидатів. Зокрема, відповіді на запити до державних установ та організацій, а також власні відповіді кандидатів на письмові запитання дорадчої групи експертів. Також хочу нагадати, що однією з важливих цілей проведення співбесіди є надання можливості відкрито з'ясувати саме проблемні питання кандидатів, не применшуючи їхніх позитивних якостей та здобутків, а також публічно розвіяти будь-які сумніви щодо їхніх моральних якостей, якщо це можливо. Отже, сьогодні, чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, дорадча група експертів зібралась у повному складі для проведення співбесіди з кандидатом на посаду судді Конституційного суду України Барабашем Юрієм Григоровичем. Зокрема, присутні всі шість членів дорадчої групи експертів. Це секретар дорадчої групи експертів пані Морін О'Коннор, членкиня дорадчої групи експертів пані Ганна Сухоцька, члени дорадчої групи експертів Василь Шакун, Ярослав Романюк та Алеш Залер, а також, власне, я, голова дорадчої групи експертів Оксана Васильченко. Також під час співбесіди присутні п'ять заступників дорадчої групи експертів. Це Томас Гріфіт, Річард Барретт, Марек Зубік, Віталій Махінчук, Володимир Кузьменко. Зазначу, що ми працюємо в укритті, тому у випадку повітряної тривоги співбесіда буде продовжуватися без перерви. Нагадаю також, що ведеться запис співбесіди і її трансляція наживо на ресурсах дорадчої групи експертів та сайті Конституційного суду України. Також звертаю увагу членів дорадчої групи експертів та шановного кандидата щодо обмеження використання сенситивних даних та інформації з обмеженим доступом в прямому ефірі. В разі потреби обговорити такі питання дорадча група експертів буде обмежувати трансляцію на цей час. Ми готові розпочати, тому передаю слово секретарю дорадчої групи експертів пані Морін О'Коннор для короткого представлення кандидата та нагадування регламенту співбесіди. Морін, прошу.
Good morning.
Доброго ранку і дякую вам. Вітаю, шановні колеги та всі, хто нас дивиться сьогодні зранку. Як вже сказала пані Васильченко, зараз дорадча група експертів проведе співбесіду з кандидатом Юрієм Барабашем. Нагадаю, що співбесіда є обов'язковим етапом оцінювання кандидатів в рамках оцінювання їх відповідності критерію високих моральних якостей. На одну співбесіду відводиться орієнтовно до однієї години, а регламент для відповіді на запитання до трьох хвилин. Традиційно ми просимо всіх кандидатів бути лаконічними, відповідати чітко, однозначно і по суті поставлених запитань. Наприкінці співбесіди кандидат може зробити коротку завершальну заяву до п'яти хвилин. Також зазначу, що протягом опрацювання матеріалів про кандидата пана Барабаша Д Г Е надсилала йому запитання для надання письмових пояснень, тому кандидат мав можливість підготувати та надати відповіді. Отже, зараз з нами кандидат на посаду судді Конституційного суду України пан Юрій Барабаш, який допущений до конкурсного відбору одночасно Комітетом Верховної Ради України та конкурсною комісією при Президентові України. Пан Барабаш є доктором юридичних наук, професором кафедри конституційного права України і проректором з науково-педагогічної роботи та стратегічного розвитку Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Він також працює академіком-секретарем відділення державно-правових наук та міжнародного права Національної академії правових наук України І є головою Науково-консультативної ради Конституційного суду України. У дві тисячі дев'ятому році він захистив докторську дисертацію за темою «Державно-правові конфлікти на сучасному етапі державотворення. Конституційно-правовий аспект». Крім цього, нагадаю, що Юрій Барабаш вже брав участь у конкурсному відборі минулого року і проходив співбесіду з дорадчою групою експертів. Пане Барабаш, якщо ви хочете щось додати до свого представлення, то можете зробити це зараз в межах двох-трьох хвилин. Ні, дякую. Достатньо. Отже, колеги, прошу ставити запитання пану Барабашу. Хто буде презентувати питання?
Шановний Юрій Григоровичу, <clears throat> ви поєднуєте різні напрями роботи, зокрема проректора з науково-педагогічної роботи та стратегічного розвитку, це основне місце роботи, також професора кафедри конституційного права з внутрішнім сумісництвом в Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого, а також академіка-секретаря відділення державно-правових наук та міжнародного права Національної академії правових наук України, це зовнішнє сумісництво, а також здійснюєте науково-експертну діяльність, приймаєте участь в роботі над грантовими проектами. Ну, виникає питання, як вам вдається організовувати свою роботу, щоб вона не шкодила один одній. Питання воно не таке, на перший погляд, ніби не просте, а насправді має під цим певні е, підґрунтя. Е, ви знаєте про те, що протягом останніх років е, дві державні установи, це фінансового моніторингу і Рахункова палата України, перевіряла роботу Національної академії правових наук України і зробила певні висновки і зауваження про те, що порушуються питання, пов'язані з сумісництвом е, членів академії. То відповідайте, будь ласка.
Дякую. <clears throat> По-перше, я радий всіх вітати, перепрошую за мій кашель. <clears throat> Щодо вашого питання, шановний Василь Іванович, я зосереджую свою основну увагу на виконання обов'язків проректора з науково-педагогічної роботи та стратегічного розвитку. <clears throat> Ви слушно відмітили, що Дві посади здійснюються за сумісництвом. Перше внутрішнє сумісництво, професор кафедри конституційного права на півставки, передбачає виконання двох ключових обов'язків. Це викладання нормативного курсу з конституційного права України один раз на тиждень протягом двох академічних годин. Це другий парний семестр першого курсу навчання бакалаврів і перший, <clears throat> перепрошую, непарний семестр другого курсу навчання. Курс нетривалий і не відволікає від основних обов'язків. Друге ключове завдання – це наукове консультування аспірантів. Наукове консультування аспірантів здійснюється мною в позаробочий час, оскільки мова йде про, ну, само етимологічне слово надання консультацій, по-друге, опрацювання підготовлених ними матеріалів. Ми здійснюємо цю роботу в дистанційному режимі, в зручний для обох суб'єктів навчального процесу час. Щодо обов'язків академіка-секретаря, ключовим обов'язком є виконання доручень президії, координація діяльності членів відділення та участь у засіданні президії один раз протягом місяця. І це так само не відволікає від основної роботи і не порушує режим робочого часу. З цього приводу не було зауважень, означеними вами е, контрольним органом під час перевірки Академії правових наук. Науково-експертна діяльність е, насамперед основно, останнім часом сфокусована на допомозі команді народно обраного президента Світлани Тихановської. Я працюю на замовлення Міжнародного інституту демократії та сприяння виборів АЙДІА, беру участь у підготовці законопроєктів. Ми щочетверга проводимо засідання онлайн о дев'ятій вечора. Це можна підтвердити. І останнім часом підготували три законопроекти. Один із них був презентований на е, конференції в Європейському парламенті, якщо коротко.
Дякую. <clears throat> Скажіть, будь ласка, скільки у вас аспірантів або та докторантів і скільки годин на місяць в середньому займає е, така робота науково-експертна і робота з аспірантом?
Щодо наукового консультування аспірантів, на сьогоднішній день я здійснюю наукове консультування п'яти аспірантів, два із них додатково перебувають в академічній відпустці. І ну, я не можу сказати, скільки загалом обліковується триста годин на рік, це наукове консультування, але відволікає, я знаю, там шість-десять годин протягом тижня поза межами робочого часу, знову ж таки кажу, здійснюється в дистанційному режимі ця діяльність.
Зрозуміло, дякую.
Пане Алеш, прошу.
Yes. Um,
Я би продовжив з того місця, де залишив, де завершив мій колега. Пане Барабаш, ви кандидат на посаду Конституційний суд, тож очевидно, що ви дуже активна людина на даний момент. Як же ви плануєте зменшити те робоче навантаження, яке у вас зараз є, на той випадок, якщо вас оберуть до Конституційного суду?
Дякую за запитання. В разі призначення чи обрання мене суддею Конституційного суду я сфокусую свою діяльність виключно на роботі в Конституційному суді. Я ну, не вважатиму за нагальне чи потрібне поєднувати її з іншою діяльністю. Мікрофон. Окрім, звичайно, наукової, що має бути іманентною складовою в роботі і професійному розвитку будь-якого правника.
okay, thank you. Uh,
Добре, дякую. Я маю ще одне питання, і воно пов'язане з питанням, яке ми намагалися з'ясувати на попередньому конкурсному відборі, і воно пов'язане із публікацією вами як співавтором статті на тему «Окремі питання гарантування виборчих прав громадян». Ця публікація була зроблена у науково-юридичному журналі «Правові новели». Ви вказали, що ви дізналися про існування даної статті у цьому виданні вперше із запиту дорадчої групи експертів, і що ані ви, ані ваш покійний батько не маєте жодного відношення до згаданої публікації. Тож моє питання, чи вдалося вам остаточно з'ясувати обставини публікації статті на тему у науково-юридичному журналі «Правові новели»? Якщо так, то зазначте, будь ласка, які результати вжитих вами заходів?
Після проведення попереднього конкурсу це питання випало з поля мого зору, і після нагадування шановними членами дорадчої групи я зв'язався з редакцією. Все це листування було передано як мої відповіді на письмові раунди запитань. Результат нашої комунікації полягає в тому, що редакційна колегія видання повідомила, що наразі не може з'ясувати обставини цієї публікації, оскільки співробітники, які адміністрували цей журнал до сімнадцятого року, вже звільнились, попросили вибачення і видали цю статтю. Наразі вона відсутня.
Okay, thank you.
Гаразд, дякую. І ще одне питання, яке стосується ваших попередньо заповнених декларацій. В рамках попереднього конкурсу дорадча група експертів вказала на низку типових помилок у ваших деклараціях, які не були суттєвими, однак які ви допустили під час декларування. Однак в останній декларації вам вдалося уникнути даних помилок та повністю коректно відобразити усі відомості. Отже, зважаючи на це, чи звертались ви протягом останнього року до особи, уповноваженої з питань запобігання корупції в Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого, де ви працюєте, та до Національного агентства з питань запобігання корупції стосовно консультування вас щодо правильності заповнення електронної декларації? Чи зв'язувались ви з цими особами, уповноваженими особами?
Дорадчій групі експертів за е, слушні зауваження під час минулого конкурсу я скористався порадами шановних членів, зокрема Ярослава Михайловича. Я звернувся під час заповнення останньої декларації до керівника уповноваженого підрозділу з питань запобігання корупції нашого університету пані Наталі Сметаніної, а також скомунікував засобами електронної пошти з Національним агентством запобігання корупції. Поради е, членів Д Г Е, поради керівництва нашого уповноваженого підрозділу Н З К дозволили мені уникнути цих помилок.
Thank you, Mister
Дякую, пане Барабаш, в мене більше питань немає. Шановні колеги, чи є ще запитання до кандидата?
Юрію Григоровичу, я ознайомився з вашим мотиваційним листом. Серед іншого, ви звертаєте увагу на те, що в умовах протистояння повномасштабній збройній агресії з боку Російської Федерації Конституційний суд України стає важливим інструментом захисту незалежності та територіальної цілісності України. На вашу думку, що конкретно Конституційний суд України може зробити щодо захисту територіальної цілісності України?
Дякую, Ярослав Михайлович. Хотів би звернути увагу, що незмінна клаузула, яка зафіксована в сто п'ятдесят сьомій статті Конституції, де зафіксовані три конституційні цінності, це незалежність, територіальна цінність і права людини, це ті матеріальні критерії, якими користується Конституційний суд під час перевірки законів про внесення змін до Конституції. Я, на жаль, переконаний, що буде складне випробування для Конституційного суду, коли дійде шлях до перемир'я, до миру. Я дуже сильно вірю в нашу перемогу, але реалістично дивлюсь на цю ситуацію. І до цих процесів, звичайно, буде залучений Конституційний суд, оскільки я не виключаю, що окремі питання будуть винесені в площину внесення змін до Конституції. І саме це три ті критерії, які має користуватись суд.
Дякую.
Any other questions?
Чи є ще питання? Тобто я розумію, що питань більше немає. Тоді, пане Барабаш, ви можете зробити коротку завершальну заяву тривалістю до п'яти хвилин, і ми тоді закінчимо співбесіду. Прошу.
Дякую, шановні колеги. Я хотів би ще раз подякувати членам дорадчої групи експертів за організацію і проведення прозорого та об'єктивного конкурсу. Це було однією з причин, чому я знову номінуюся на посаду судді Конституційного суду. Я хотів чергове наголосити, що мій досвід, знання, компетентності та належний рівень підтримки з боку правничої спільноти, визнання мого фаху можуть слугувати справі захисту конституційного ладу на посаді судді Конституційного суду. Щодо е, належного рівня сприйняття, хотів би зазначити, що нещодавно був обраний Генеральним директоратом з прав людини та верховенства права Ради Європи до пулу двадцяти міжнародних експертів, які здійснюють консультування та фахову експертизу з питань конституційної юстиції. Ще раз дякую за таку можливість.
Дякуємо, Юрію Григоровичу. Шановні колеги та громадськість, на цьому співбесіду дорадчої групи експертів з кандидатом Барабашем Юрієм Григоровичем оголошую завершеною.